Добре. А, нехай буде, нехай буде, ну що. Так. Чисто тако по приколу подивлюся. Так. Um... Боже, а ну ні, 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 музику включити просто треба. Не треба більше нічого. Йой, йоу, здорово. Що ти? Ой, бля. М, так. Там просто на фон треба щось включити. А що то за молодичка в історії? Боже. Яка? Які історії? Які історії? А ти є в близьких друзях? <laughs> Чи тобі <laughs> хтось дав інфу? <laughs> Я валю. <clears throat> Так. То що там?
Не дають заснути твої карі очі. Може, це любов, але ти так не хочеш.
То, по-моєму, так вчора була норм музика, да? Було чути, все, поняв, більше історії не побачив. Так ти є в близьких, бо я просто не пам'ятаю.
Не дають заснути твої карі очі.
А, да? Бля, да. Так.
Не хочеш.
Е, дивися. Бля, а чо TikTok не це? Де, де? Бля, хоч би якісь рекомендації, вітаємо на платформі, а де люди, де це все? Ну, тупо дві хвилини, а ви ще не, не кажете, типа, що хтось зайшов сюди? Що таке? Чому? Без попереджень чи що? Е, бля, сюди. Там багато хромів повідкривано. Е, я не знаю просто, що, що делать. Попробувати щось пограти? У мене просто два стріма запущено, і я не знаю. Ти головне на twitch не рекламуй стріми, бо він це не любить.
Не дають заснути твої карі очі.
А, типа що, за, за TikTok нічого не говорити?
Але ти так не хочеш. Я танцюю сам
Ой. Та я не думаю, що йому зараз актуально вообще слухати, що я говорю. Ем... Що подивитися? Чи йти грати, чи що робити? Я можу йти ракувати в КС-ку, але я не, не факт, що воно буде працювати нормально. Ну, попробувати можна, звісно.
Я бачу, як ти граєшся Без кінця парфумів твоїх аромат, що
<clears throat> Оновлення якесь доті. А, там ж якісь сундуки, туди-сюди. Боже, як воно лагає. <laughs> Ти попробувати можна варити чи не, не ризикувати? А що в тебе стрім-чат? Стрім-чат, напис на півекрану. В сенсі. О, ого. Я не знаю, що він. Що це? Звідки він взявся? Я взагалі не став, я не знаю, звідки він взявся. Тільки що за мною? Ну, я, я навіть не придивлявся. Ну, я дуже готувався, але. О, не знаю, що це. Хм. Прикольно. <clears throat> Ну, воно вообще що-то не, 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 не рекомендує ніфіга. Все, я забрав. Twitch, twitch, twitch. Дорогі глядачі, дорога родина. Розки... О, з... О, все, нарешті. Е... Моя те сушарка по модному світі. Да, да, це байт. Легенький байт.
Коли було тихо, ти до мене говорила. Коли стало темно, ти мені душу відкрила.
Ти перший повівся. Далі наступні. <clears throat> Я хотів привітатися, да, бо я не привітався. Всім привіт, радий вас всіх бачити. Чотири глядача, я, я в шоці. Радий вас бачити, надіюся, ви затримаєтеся до кінця. До речі, можете сказати, що, що ви хотіли би подивитися. Можемо подивитися е, якусь кринжатину, як минулого разу, а може якийсь фільмець чи серіал. Я, до речі, почав дивитися серіал один на, на цьому. Боже, але як він називається? Я почав дивитися, але я не пам'ятаю назву. Ну, я на телеку його дивлюсь. А, ну, кажіть, щось би хотів. Я чекаю, коли клинок вийде фільм. Клинок? Боже, перший раз чую. Що це таке? Боже, глядачі лівають. Це аніме. А, понятно. Не актуально. Коротше, я таке пробую включити. Може, хтось напише, що, що типу вирубайся нахер. <clears throat> Або зараз вообще два стріма.
Більше не буду плакати знов.
Твої обійми неначе полон, а у очах вже не гріє вогонь.
Ух. Це дуже складно було. Попробуємо зараз щось зробити. Так. Опа. Зайшли. Опа. Музика на паузі. Так. Алло. Алло. Алло, алло. Алло. Алло, як чути прийом? Більше не буду плакати знов. Ой. Ой. <laughs> Так. Чисто зараз рандомне. Опа. Давай в рандом заходи.
Де твої довбані кроси, Вінсент?
Он вона. Джойс, ви медсестра?
Просто в яблучко.
Я Елізабет.
Більше не буду плакати знов. А вообще не нагружено, вообще ні каплі. А чо ти так тупиш тоді? Варті очікування. А, це ці. А, це ще нема нічого. <clears throat>
Я його не віддам.
Е, так. Добре. Жанри. Що у нас тут є такого? А тут немає. А, от, о, оце то що. О, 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 о. Мгм. Мгм. Мгм.
О! Є два глядача, боже мій. Ну все, поїхав. Скажете, чи вам чути, чи, чи не чути. Як вам чути взагалі? Якщо хтось бачить мене. Я чатик десь загубив. Я чатик загубив. Дві секунди. Де він пропав? Йо. Йо. А де я його загубив? А вже не лагає, ні? Нормально мало бути. Раз, два, а ну, хоп, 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 хоп. Раз, два, три, чотири. Нормально. Нормально, нормально. Так. Понятно. Ну нічого, нічого. Добре, а де я його тепер маю шукати? Поняв? Знайшов. Вау. Ну і так можна було. Але то не то, що мені треба. Угу. Так що, да, верніть мені просто.